А партійці "УДАРу" організували у Пасічній турнір з міні-футболу. Участь у змаганнях взяли 10 команд.
Близько сотні як молодих, так і досвідчених спортсменів з обласного центру взяли участь у турнірі. Ударівці зізнаються, подібні заходи влаштовують вже не вперше. У такий спосіб хочуть залучити до спорту якомога більше молоді.
Ми неодноразово тут проводимо і футбольні турніри, і веселі старти в дворах між дітьми. Тобто таким чином спонукаємо людей до здорового способу життя.
Ударівці розповідають, мікрорайон Пасічна – один з найбільших в Івано-Франківську. Тим паче ця частина міста з кожним роком розбудовується. Відтак залучати молодь до спорту саме тут неабияк важливо.
Молодь рідко займається спортом, і ми вирішили, молоде покоління, якраз у нас є молоді, ну, діти 6, 8, 10 років, їх треба змалку приучувати до спортивного життя. І показувати, ну, старші показують молоді, приклад подають, що молодь має займатися спортом.
Подібні турніри активісти "УДАРу" планують влаштовувати і надалі. Зокрема, хочуть упродовж літа організувати серію таких змагань у всіх мікрорайонах Івано-Франківська.